Марія Коваль, я являюся адвокатом, представляю інтереси своєї клієнтки в Шевченківському суді. Зараз у нас слухається справа щодо фактичного поділу квартири між колишніми з подружжя. Так, чоловік моєї клієнтки хоче через шляхом узаконення рішенням суду, там, за допомогою недобросовісних експертів, хоче фактично поділити квартиру, яка є неподільною, з порушенням власне інших співмешканців будинку, оскільки це є багатоквартирний житловий будинок. Хоче отримати собі в одноособову власність однокімнатну цілу квартиру як окремий об'єкт, виділити, тобто її із чотирикімнатної квартири. Причому такий поділ допускає втручання фактично у всі внутрішні системи будинку, тобто жодних погоджень, вони всі відсутні. І фактично, я ж кажу, якщо буде рішення суду позитивним в користь нашого опонента, то відповідно це призведе, ми вважаємо, що до порушень не тільки у всіх, не тільки мої клієнтки права, також і прав інших співмешканців, О С Б Б і, ну, і взагалом мешканців будинку. А при цьому, я ж кажу, в нас, оскільки наш опонент є не дуже добросовісним, фактично всі проекти, він є інженером, конструктором, має своє бюро конструкторське, тобто користується цими знаннями, вводить в оману фактично суд, надаючи неправомірні висновки, оцінки там оцінювачам, в яких вже анульовані ліцензії, сертифікати і так далі. І причому задіює для фактично проведення будівельної експертизи квартири, яка в Києві, експертів, які знаходяться в місті Одеса, чомусь незрозуміло. От, ми вважаємо, що фактично такі, така ситуація, вона потребує розголосу, оскільки це, ну, фактично може відкрити як ящик Пандори, скриньку Пандори і призвести взагалі як прецедентне рішення до порушення і подальших. Якщо ми зараз допустимо, що дійсно буде кожний співвласник там одної, другої, одної, четвертої там в квартирі ділити цілий об'єкт там на десять інших з підключенням всіх фактично і систем каналізації, теплопостачання і так далі, ну це ми взагалі, напевно, всі просто потонемо в фекаліях там і так далі в, у місті Києві. От, тому це ж кажу, якщо коротко, з приводу того, що у нас відбувається. Сьогоднішнє судове засідання не відбулося в зв'язку з виходом з суддів в нарадчу кімнату, була справа знята з розгляду, але далі буде. Дякую.
Перемоги вам.